Authorities are continuing a fruitless search for another scientist who disappeared from their home without a trace.
Влада продовжує безуспішні пошуки чергового вченого, безслідно зниклого із свого будинку.
Representatives of F I D are refusing to comment, but insiders have informed us that an individual named Beholder, who is allegedly involved in the tragic events in province, is behind these events as well.
Представники F I D стримуються від коментарів. Інсайдери повідомляють, що за цими подіями стоїть так званий Біхолдер, який був причетний до трагічних подій на провінції.
Details of what happened are being withheld, and the authorities are seemingly powerless to prevent other similar incidents from occurring.
Подробиці того, що сталося, приховані, а влада безсильна запобігти подібним інцидентам. Ми продовжуємо відслідковувати ситуацію, будьте пильними та залишайтеся з нами.
We are continuing to monitor the situation. Please be vigilant and stay tuned.
Слухайте уважно, суб'єкт знаходиться тут, у центрі ворожої бази.
Target is in this area. We need to infiltrate it as quietly as possible and find him.
Потрібно проникнути туди максимально тихо та розшукати дану ціль.
Be
Ми маємо бути готові до всього. У нас лише одна спроба, і вона має бути успішною.
We only have one shot at this, and it has to go smoothly.
Будь-яка помилка є смертельною.
The stakes are lethal.
Заходити будемо звідси.
Damn it.
На жаль, ми запізнилися.
We're too late.
Здається, я здогадуюсь, хто це.